Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Дітки, сьогодні ми з вами проговоримо про квіточку, а про яку ми дізнаємось трішки пізніше. А зараз я пропоную нам з вами привітатися і подивитися, ось погляньте, у нас завітали квіточки, але в кожної квіточки є настрій. Ось погляньте, ось перша квіточка, вона весела, бачите, підмигує оком.
Бачу.
Оця квіточка така зла, вона, мабуть, щось розсердилась. Так? Ось раз.
Не знаю чого.
Я не знаю, чому вона така сердита. Ось радісна квіточка, бачите, вона посміхається нам так. А ця чомусь засумувала, хтось, мабуть, її образив. Можливо, оця зла її образила, так? І остання квіточка в окулярах просто така спокійна. А ну подивіться на квіточки, оберіть, яка сьогодні квіточка більше схожа на ваш настрій.
Мам, я хочу ще.
Яка покаж?
Я хочу ще.
Нікс, який настрій у тебе зараз?
Ще.
Злий, радісний, сумний.
І злий, і злий, і все-все в вас тебе.
Да.
Тебе всі настрої, усі-усі. <laughs> Ти трішки вже й поплакать встиг? Чи ні? Не плакав ти сьогодні.
Конечно. Плакав сьогодні. Да?
Да, плакал, конечно. Плакал, мам. Я кажу, кажи.
Ну, добре, хай будуть тоді, так? Нікольчка, а ти який настрій обереш? Який в тебе сьогодні настрій?
Да.
Ні, ні, Ніколечка, ми ще не малюємо, зірочка моя. Клади е, фарбу поки що. Ми зараз швиденько поговоримо і будемо малювати. Я зрозуміла, в тебе сьогодні працьовитий настрій, так? Бажання працювати швиденько. Тоді давайте швидесенько поговоримо. Ось погляньте, я пропоную нам сьогодні перенестись ось на таку гарну галявину.
Мама, да, да,
Ні, вона не буде.
І на цій галявині в нас ростуть ось такі квіточки. Бачите, гарненькі? Ці квіти називаються кульбаби. Ану, повторіть, кульбаби.
Ой, баби, як пісня.
Так. <laughs> Так, як пісня про кульбабки, так. Давайте розглянемо ближче кульбабку. Ось погляньте, у нашої квіточки є ось така жовта квітка. Вона схожа на... На що схожа ця квіточка? Ну, скажіть мені.
На сонечко.
На сонечко, так, вона також така жовтенька і кругленька, як сонечко. Як маленькі сонечка на галявинці кульбабки квітнуть, так? Так. Пелюсточок у квіточки, погляньте, багато-багато, і вони такі тоненькі смужечки, як смужечки, так? Тоненькі такі пелюсточки. Далі в квіточки є стовбур, на чому квіточка із землі росте, так? Він тоненький та гладенький такий, бачите? Ось він такий. Він якого кольору? Ану, допомагайте мені.
Зеленый.
Зелений, правильно.
На листочке.
Так. І листочки також зелені, молодець, Нікітка. А ще листочки, якщо на них поглянути, ось отут добре видно, що складаються ніби з таких трикутничків, так? Які з'єднані в башточку. Бачите? І ось такі листочки. Кульбаба дуже корисна рослина. З неї е, виготовляють ліки. А також я поки готувалась, дізналась, що з квітів кульбаби можна навіть варення зварити. Уявляєте, малята? Я, правда, не знаю, яке воно буде на смак, але можна. Ось така квітка цікава, ця кульбаба. Так, а ну давайте тепер повторимо, і ви мені допоможете і назвете частинки, з яких складається кульбаба. Ану, ось стрілочка показує, що це таке?
Давайте намалюю я еще.
А не малює, ні.
Бачиш? Ой, що, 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 що.
Нікітка, ану допоможи. Стрілочка зараз показує, що це таке?
Ем,
Кульбабка, це квіточка, так? Якої вона кольору?
Золото!
Жовтого. А форма якої квіточка?
Фу.
Я ж уже казав.
Казав молодець. А форма яка?
Ем, ем, круг.
Квіточки.
Кругла, молодець. Так.
Я ж уже казав тоже.
Ні, не казав.
Казав.
Так, Нікольчка, а ну давай ти мені допомо- допоможеш? А ну ось поглянь, стрілочка показує в нас на паличку. Що це таке? Оце, що це таке? Це Кажи, стебло. Стебло, так? А воно якої е, форми? Воно Кругле чи воно довгеньке, як паличка?
Ем, довгеньке.
Правильно, довгеньке, так, Нікольчка?
Да.
Каже, довгеньке, так? І гладеньке, так? А ну, листочки, Нікітка, тепер допоможи мені. Якого кольору?
Зеленого.
Зелені. Із яких частинок воно? А ну, слухай, з яких частинок воно складається? Ось поглянь, листочок. На що схожий? На трикутнички, так?
Козочки.
Так, трикутнички, які складені в башточку, наче, так? Молодці.
Мяу, мяу, мяу.
Так. А ще... Ой, малята, а погляньте. А куди ділись наші кульбабки?
О, не знаю.
Вони відцвіли і перетворились на ось такі білі кульбаби. Бачите, коли квіточка відквітає, вона не зас-, не засихає, а перетворюється ось на таку квіточку. Оці квіточки, якщо на них подує вітерець, або ми подуємо, вони ось так полетять, такі маленькі, бачите, це насіннячко квіток кульбаби. Ось коли воно розлітається по галявині, з оцих ось о- кожного оцього, е, зондика, я не знаю, як, з кожної цієї насінинки утворюється нова квіточка, яка буде квітнути на галявині. Так, так, ось так треба, треба дути. Молодець, Нікітка. <laughs> Ти хотів усю задути, так? Ось коли підете з мамою на прогулянку і побачиш отаку кульбабу, обов'язково зірви її і влаштуй з мамою змагання або з братиком. Це дуже цікаве і захоплююче заняття таке. Так. Ось бачите, ми можемо порівняти.
Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Ці квіточки в нас жовтенькі, так, а ця вже стає білою, коли відквітне. А ну, давайте, скажіть мені, біленьку кульбабку рвати можна?
Эм, конечно, да.
Так, її можна зірвати, подути, і насіннячко полетить і насіються нові кульбабки. А жовтенькі кульбабки треба рвати?
Нет.
Ні, хай вони ростуть і радують наші оченятка, так?
А віночки з чого плести?
М, згодна, мама Іра згодна. <laughs> В мене просто хлопчики, в мене такого питання не виникало, мабуть. <laughs> Так, віночок то святе, згодна. Один разочок можна.
Ну що, малятка, а щоб краще запам'ятати нашу кульбабку, щоб вона завжди була у нас, радувала нас, давайте її намалюємо. Ніколь, Ніколь, бачиш, дочекалась. Сідай, Нікітка, зручніше. І зараз ми намалюємо таку кульбабку, яка буде поруч з вами завжди. Так? Візьмемо все необхідне, що нам треба, це фарби, е, пен.
Мам, ти за нашу такого немає.
Труб... У вас трубочки немає?
Є, все в нас є.
А, <laughs> добре. Так, і шматочок поролону ми будемо листочки ним малювати. Якщо все у нас є, тоді спочатку ми візьмемо пензлик і намалюємо стебло для наших кульбаб.
Бачика велика, а нас маленька.
То в мене на картинці велика, а так вона в мене також маленька була, то я, щоб краще вам видно було, зробила її великою картинкою.
Мам, дивись, мовчать, мовчать.
Поняв?
Ні, підожди, не вмовчай.
Так, спочатку треба пензликом намалювати стебло.
Спочатку намалюй палички.
Воно в нас тоненьке, так?
Стебло. Бачиш?
Як паличка така, так? Я малювала три квіточки, ви скільки ви бажаєте, скільки можна і намалювати.
А велике ж. Ще, ще. Роби, диви. Довго, довго, довго.
Велика така кульбабка вийде, так?
Дай водичку.
Наша, наша пиво, вона буде пивати.
Що це за? О, дивись. Все, все. Тепер третє стебло намалюй ще одне. Все. Дивись, отаке, як тут. Раз. О, клас. Всьо.
Так. А щоб малювати листочки, ми беремо поролончик, мама намастить тобі, допоможе фарбою, і притискаємо, як башточку, я казала, так? Трикутничок на трикутничок і малюємо.
Ти хоч сам намасти?
Намащуй, звичайно.
Тільки ж цілий трикутничок. Це все. Чаще фарбу.
Трішки водички добав, може, щоб було не сухеньке. Нікуська.
Получилось.
Так, а ну тепер притискаю так.
Дивись, отак, бачиш? Подивись.
Знизу отак і доверху. Притискаємо, як башточку.
Чому?
Ставимо трикутничок на три. Кожен раз можна не намащувати, там повинно
Так.
Мяу.
Я один тільки.
Мяу. На.
Дивись, листочок отак, щоб ішов. Тут став. М.
залишається відбиточка, виходить?
Виходить.
Так, супер.
Дивись, отак повинно вийти. Бачиш? Давай. Ти хорошо притискаєш, щоб було добре. На. Давай тепер тут. Так.
Так.
І тут.
Коли будете готові, скажете, ми продовжимо.
Угу.
Тут. Ой. Оп. І оп. І оп. Оп. І оп. І
Все, тут же ж будуть квіточки.
Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Все, подарок.
Так, готові. Нікольчка, ви, я вже бачу, малюєте трубочкою, тому продовжуємо. Тепер ми або вмакаємо, або пензликом е, на нашу трубочку
Давай песик. Песиком давай.
намащуємо жовтеньку фарбу і отак притискаємо до паперу, так багато-багато-багато разів, і в нас вийдуть ось такі кругленькі жовтенькі кульбабки.
Усіла.
Ну, чого, ти ж спішиш. Що ти спішиш? Е.
М.
Все, не мовчать. Роби ще одне. Отут.
Фарбу дуже не розбавляйте водичкою, щоб вона така більш густа була. І вони тоді будуть залишатись гарні відбиточки. А ну, пробуй, Нікітка.
Ще одне.
Ну так, просто притискай так швиденько, і вони будуть залишатись відбиточки.
Тут
Виходить?
і ходить.
Супер.
Що мам? Мама, мама, мама. Мама.
І квіточки намалював.
Подожимо, подожимо, подожимо.
Щось Нікітка сьогодні не сосредоточений.
<laughs> Швиденько хочеться закінчити, так?
Мгм.
Ну, ще після вихідних, можливо, трішки треба.
М.
Нічого, завтра буде вихідний ще один, <laughs> а потім будемо працювати.
Ну, спасибо.
Ви вже всі-всіх три квіточки готові, Нікітка?
Да.
Да, ти так швидко намалював. Ух ти, а Нікольчка? Нікусь, в тебе готові квіточки твої? А ну давайте я зараз вимкну презентацію, ви мені покажете, що ж у вас вийшло. Ось погляньте, ось мої кульбабки, бачите, ось такі вони, як сонечки.
А ось мене. Ось мене.
Ой, як гарненько. Молодець, Нікітка, ти дуже гарно малюєш, ти сам малював. Це саме головне. Ти знаєш, що коли ти сам малюєш, це приносить саме найбільше задоволення від свого результату. Клас, малята, я дуже вдячна вам, ви дуже гарні квіти намалювали. А давайте пригадаємо, як називаються ці квіточки?
Ой, баби.
Кульбаби, молодець, Нікітка. Кульбаби, як маленькі сонечки на галявинці, так? Малята, сподобалось вам малювати отак трубочками, поролончиком?
Да.
Добре.
Подобалось.
Я дуже задоволена, що вам подобається. Ну що, малятка, будемо прощатись сьогодні вже? Ви дуже гарно попрацювали.
Да. Пока-пока.
Пока-пока!
Пока-пока.